Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я, який створений про жінок і для жінок. Сьогодні ми будемо говорити про вагу і вік. Чому, власне, з віком більшість із нас починають набирати вагу? Якщо не вірите, то статистика стверджує про те, що практично шістдесят відсотків жінок в періоді після сорока років мають зайву вагу. Давайте розбиратися, які причини, що до цього призводить, і саме головне, як цьому можна зарадити.
Чому з віком ми набираємо вагу?
Ну, в першу чергу, з віком уповільнюється швидкість метаболізму. Ви звертали увагу, більше жінок каже, я їм як їла, але чомусь набираю. І я, власне, на це звернула увагу ще в сорок років. До сорока я собі дозволяла їсти багато чого і ніколи не звертала увагу, скільки і що я їм. Але після сорока, ще й до того, чесно кажучи, коли кинула палити, я побачила, що фігура починає змінюватися. І отут я змушена була звернути увагу на те, як я їм, чому я їм і скільки я їм. Тому що насправді з віком змінюється і жировий обмін, і вуглеводний обмін. Витрачаємо калорії ми набагато менше, тому що рухатися ми починаємо менше, а їмо так само, як і їли. У багатьох жінок майже у шістдесяти відсотків розвивається такий стан, як інсулінорезистентність, тобто нечутливість до інсуліну, що теж буде сприяти набіру ваги. Ну і безумовно, з віком ми починаємо втрачати наші статеві гормони. Ми говорили про багато функцій естрогенів, так ось одна з функцій естрогенів – це він керує всіми обмінними процесами. І, власне, естроген впливає на вироботку адипоцитокінів, тобто тих гормонів, які відповідають за нашу насиченість, за наш апетит, на вироботку колагену, на вироботку жирової тканини, на вироботку м'язевої тканини. І тому, коли він знижується, то змінюється і рівень цих гормонів. І не в ту сторону, в яку би нам хотілося. Власне, естрогенний гормон так само ще й відповідає за вироботку серотоніну. А що ми робимо, коли нам не вистачає серотоніну? Ми починаємо їсти.
Тому що їжа – це теж є певне задоволення. І тому дуже часто у жінок з віком можуть виникати порушення харчової поведінки. Так само з віком змінюється і сон. Ми починаємо гірше спати завдяки естрогенодефіциту, прогестеронодефіциту. А ми вже говорили про те, що коли ми спимо, ми худнемо. Ну і з віком змінюється функція інших гормонально активних залоз. І в першу чергу ми говоримо про щитоподібну залозу, функція якої може знижуватися.
Звідки береться рятівне коло на талії?
Це питання турбує багатьох жінок. Ми зауважуємо, що з роками талія починає зникати. І це має, знову ж таки, природу естрогенодефіциту, тому що ми вже говорили про те, що наші гормони статеві впливають на наш жировий обмін. І насправді у нас збільшується кількість жирової тканини і зменшується кількість м'язевої тканини. З віком ми втрачаємо практично до шести кілограмів м'язів, а відсоток жиру збільшується практично в чотири рази. І при тому йде перерозподілення жирової тканини з підшкірної в абдомінальну. І це починає зауважуватися на нашій талії. Взагалі-то протягом дев'яти років наша талія зростає практично на чотири сантиметри, коли розпочинається у нас естрогенодефіцит.
Що таке дисметаболічний менопаузальний синдром?
Дуже слушне запитання, тому що це та ситуація, з якою зіткнуться практично сорок два відсотки жінок в менопаузі. Якщо ми говоримо про дисметаболічний синдром, то це достатньо серйозна проблема, яка може бути і в молодому віці, яка може бути і у жінок, і у чоловіків. І насправді ми говоримо про порушення обміну речовин в нашому організмі. І в першу чергу якраз ліпідного, тобто жирового спектру. І ось тут, коли ми говоримо про дисметаболічний синдром менопаузальний, то є дослідження, які вказують на те, що з віком, на жаль, відсоток жінок, які мають цей синдром, росте. Як же він проявляється? Я думаю, що кожна з вас, яка зараз дивиться це відео, зможе, ну, частково поставити собі діагноз. У мене є дисметаболічний синдром, чи його немає. Давайте розбиратися. Виділено на сьогоднішній день п'ять ознак дисметаболічного синдрому. І якщо ви знайшли хоча б три з них в себе, то все, діагноз готовий. Тож як визначити, чи є у вас дисметаболічний синдром? Симптом перший – це збільшення об'єму талії. Якщо ви маєте вдома сантиметр, то можете взяти і поміряти. От, власне, зараз я це і зроблю. Колись в мене талія, ну, шістдесят не була, ну, шістдесят три, шістдесят чотири була. На сьогоднішній день це вже сімдесят, але все ж таки до вісімдесяти ще трошки є. Другий симптом, який нас буде цікавити, це підвищення артеріального тиску. Якщо ваш артеріальний тиск підвищився більше, ніж на сто тридцять верхня межа, то це вже теж є симптомом. Навіть якщо у вас сто тридцять один на дев'яносто, ми вже звертаємо на це увагу. До речі, як давно кожна з вас виміряла артеріальний тиск? Як показує практика, дуже часто на своїх прийомах жінки після сорока навіть не звертають увагу на те, що в них з'являється новий симптом. І при вимірюванні артеріального тиску іноді буває нежданчик сто сорок на дев'яносто, а то і більше. Тому друге, що ви сьогодні всі зробите, це поміряйте артеріальний тиск. Ну, а далі це вже будуть лабораторні дослідження. Тобто, якщо цукор крові, наче серце у вас шість і п'ять мілімоль на мілілітр і більше, то в таких випадках це вже нас теж напружує. Отже, якщо ми маємо тиск, талію більше вісімдесяти і підвищений цукор, ми вже можемо говорити про дисметаболічний синдром. Ну і наступні симптоми – це вже тоді, коли ми визначаємо за допомогою ліпідограми наш ліпідний профіль, тобто холестерин, ліпопротеїди високої щільності і ліпопротеїди низької щільності, які теж будуть відповідати на запитання, чи є у нас дисметаболічні порушення. Так ось, якщо ви знайшли хоча б три ознаки з цих п'яти, то тоді ви можете в себе діагностувати дисметаболічний синдром. А якщо є всі п'ять, то пора вже давно приймати міри.
Чим небезпечний набір ваги?
Ну, взагалі-то ми дуже багато говорили про зайву вагу. І кожен розуміє, що зайва вага – це не тільки про естетику і навіть не стільки про естетику, тому що зайва вага – це є фактором багатьох ризиків. В першу чергу, якщо ми говоримо про жінок пременопаузального і менопаузального віку, то це, власно, підвищується ризик виникнення вазомоторних порушень. Ці жінки будуть частіше стикатися з вазомоторними проявами під час клімактеричного синдрому. Частіше будуть більш важкі припливи, частіше буде підвищення тиску. І у таких жінок частіше виникають відповідно і серцево-судинні захворювання, такі як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, інсульти, інфаркти. Так само підвищення ваги під час менопаузального періоду підвищує ризики онкозахворювання. І в першу чергу ми говоримо, звичайно, про рак молочної залози, ми говоримо про рак ендометрію, які напряму пов'язані з зайвою вагою, і вона тут є фактором ризику. Ми вже говорили про те, що зайва вага збільшує ризик цукрового діабету другого типу, атеросклерозу, порушення сну, тому ми сьогодні на цю тему і говоримо.
Які гормони відповідають за набір ваги?
Як ви зрозуміли, то це прерогатива не тільки одного гормону. В першу чергу наші статеві гормони. За вагу відповідає і естроген, і прогестерон, і тестостерон. І в першу чергу їх недостатність буде впливати на набір ваги. Безумовно, за набір ваги будуть відповідати і такі гормони, як інсулін, кортизол, гормони щитоподібної залози, лептин, грелін. Як бачите, ви знаєте, що в нашому організмі майже сто п'ятдесят гормонів, і вони між собою всі дуже тісно пов'язані. І тому, якщо хоча б одна ланка починає підводити, то сипеться, в принципі, вся стройна структура в нашому організмі. І якщо ми поговоримо про статеві гормони, то давайте звернемо увагу, що забезпечує наш організм статевими гормонами. Ми знаємо, що естроген вкрай необхідний нашому організму. І природа потурбувалася про те, щоб ми його якмога довше не втрачали. І для цього існують залози, які виробляють естроген. Да, не тільки яєчники виробляють наш естроген, як більшість із вас знає. Безумовно, естроген, прогестерон, тестостерон в основному виробляються нашими яєчниками. Це ті залози, які в певному віці включаються, працюють весь репродуктивний період, а потім з віком відключаються. Але у нас є допомога, у нас є наднирники, які виробляють такі гормони, як Д Г А, з якого виробляється і прогестерон, і тестостерон, і естроген. Тому, коли яєчники не справляються, є той, хто їх підтримує, наш наднирник. Але ми говорили вже про те, що у наднирників є ще одна функція – забезпечення організму гормонами стресу. Власне, в цей період, коли У нас підвищений стрес, то наші статеві гормони лишаються на другому плані. І якщо вже яєчники не справляються, наднирники не справляються, абсолютно природній процес – це третє джерело вироботки гормонів. Я впевнена, що не кожен з вас знає, що власне жир – це є ендокринний орган, який, крім того, що депонує наші гормони, він і сам виробляє для нас естрогенні гормони, переробляючи, наприклад, той же тестостерон в естроген. Тому якщо яєчники вже не можуть, наднирники зайняті стресом або із віком вже теж гірше працюють, що лишається нашому організму? Будувати свою фабрику по вироботці естрогенного гормона, тобто набирати жир. Тому абсолютно стає зрозумілим, чому, коли ми стикаємося з естрогенодефіцитом, ми починаємо набирати вагу. Це наш організм турбується про те, щоб ми не залишилися без статевих гормонів.
Які обстеження необхідно пройти?
Безумовно, якщо ми говоримо не просто про набір ваги, а набір ваги, який все ж таки пов'язаний з менопаузальним переходом і з менопаузою, то тут в першу чергу треба з'ясувати, чи нема у вас дефіциту статевих гормонів. Тому що якщо ми говоримо про вік тридцять п'ять років, мало хто задумується, чи пов'язано це з естрогенодефіцитом. Якщо ми говоримо про вік п'ятдесят п'ять, то можна вже статеві гормони не здавати, тому що зрозуміла річ, що вони вже будуть в повному дефіциті. Тому статеві гормони ми будемо здавати відповідно до віку. Чим молодша жінка і в нас є підозра на дефіцит гормонів, то їй можна буде призначити і еф ес ге, фолікулостимулюючий гормон, і ел ге, і естрогенний гормон, і прогестерон, і за потреби тестостерон, і де ге а. Але це буде вирішувати лікар. Не варто йти і самостійно здавати все, що вам потрібно і не потрібно. Але якщо ми говоримо про жінку сорок плюс, обов'язковим все ж таки є визначення цукру крові, причому я би радила, щоб це був індекс ХОМА і глікований гемоглобін, щоб ми зрозуміли, чи є інсулінорезистентність, чи немає. Обов'язково, як ви зрозуміли, варто здати ліпідограму. Ну і обстеження щитоподібної залози – це те, що входить в принципі в чекап. А якщо набирається вага, то знов ж таки це є обов'язковим дослідженням. Насправді, перед тим, як здавати лабораторні аналізи, я все ж таки радила би Звернутися до лікаря, щоб не здавати купу непотрібного і не пропустити те, що необхідно іменно в вашій ситуації обстежити.
Чи є секрет, як схуднути чи контролювати вагу?
Ну, дуже би хотілося, щоб був якийсь секрет, і зараз я би його вам відкрила. Але насправді ви всі давно знаєте відповідь на деякі з цих питань. Тому що всі ми розуміємо, що в першу чергу, що необхідно зробити, це змінити свій спосіб життя. Тобто, якщо ви їсте, як їли, то прийшов час переглянути свій раціон. І, можливо, щось додати, щось зменшити, а про щось взагалі забути, наприклад, як про цукор і вживання простих вуглеводів. Якщо ж ми говоримо про заняття спортом, ми говорили про те, що зниження фізичної активності приводить до підвищення ваги. Тому фізичної активності, як це не дивно, має бути більше, ніж в ті роки, коли вам було двадцять п'ять. Можна додати, наприклад, прогулянки, або пішки ходити на роботу, або плавання, або заведіть собачку і вигулюйте собачку. Це крім того, щоб ви зайнялися спортом. Потрібно звернути увагу на ваш сон, бо це є вкрай важливим. Жінка, яка не спить, навіть якщо вона не стає вночі і не йде в холодильник щось перекусити, вона все одно не буде втрачати, а навпаки буде набирати вагу. І для цього є вагомі причини. Безумовно, необхідно навчитися справлятися з стресом. Я говорила і буду говорити про ці чотири основні правила. Ну і тепер, якщо ви говорите з гінекологом, то ясна річ, є секретики, які стосуються і жіночого гормонального фону. Ви зрозуміли, що наші об'єми напряму будуть залежати від складу наших гормонів і в першу чергу від дефіцитів наших гормонів. Тому їх потрібно компенсувати. І взагалі-то, якщо ви вирішили коригувати свою вагу, то ви маєте в певному віці обов'язково озвучити цю скаргу вашому гінекологу, тому що, власне, ваш лікар допоможе вам обрати в разі потреби замісну гормонотерапію. Тому що для того, щоб не набирати зайву вагу, якщо вона викликана дефіцитом гормонів, то абсолютно резонно, що варто замістити ту недостачу, яка є. Ми говоримо про замісну гормонотерапію. Так, іменно про неї, тому що є дослідження, які впевнено свідчать про те, що жінки, які приймають замісну гормонотерапію, наприклад, на тридцять п'ять відсотків, мають менше, той же самий дисметаболічний синдром, інсулінорезистентність, а відповідно ті всі проблеми, про які ми проговорили щойно. Я не буду перераховувати тут препарати гормональні, які існують і які можна приймати, тому що це та терапія, яку має вам призначати виключно лікар, враховуючи всі ваші показання, протипоказання і враховуючи ті ефекти, які ви хочете отримати. Тому зверніться до свого лікаря, власне, з запитанням вага і гормон.
Так що, від гормонів худнуть чи набирають?
<laughs> Ну, як ви зрозуміли, від недостатності гормонів можна набирати, але якщо ви їх правильно скоригуєте, то ви, по-перше, можете схуднути, а по-друге, ви можете утримати ту вагу, яка вам подобається. Тому, якщо ви вирішили обрати здоровий спосіб життя і змінити ситуацію з вашою вагою або потурбуватися про те, щоб її не набирати, то варто звернутися до лікаря, пройти певні обстеження, скоригувати свій спосіб життя, ну і в разі потреби розглянути питання про замісну гормонотерапію. А вона може бути абсолютно різною. Я знаю, що замісна гормонотерапія викликає безліч запитань, тому не сумнівайтеся, на моєму каналі вже є багато питань з цього приводу, ну і ми будемо говорити ще про замісну гормонотерапію, тому що це вкрай важливо.
Так все ж таки існує якийсь секрет, щоб не набирати вагу?
Звичайно, існує. Перший і самий основний секрет – це ваша обізнаність. Якщо людина знає, що з нею відбувається, як тому зарадити і за допомогою яких методів допомогти собі, то це і є секрет того, як залишатися молодою, стрункою, активною і здоровою. Багато інформації є і на моєму каналі. Якщо вас цікавлять питання, пов'язані з менопаузою, то ще більше інформації ви можете отримати на сайті Women First ю а. Посилання ми залишимо під цим відео. Там є багато цікавої інформації, а крім того, там є тести, які ви зможете пройти, щоб визначитися, чи є у вас якісь проблеми з жіночим здоров'ям і гормонами, чи немає. Тому ще раз наголошую на тому, що основний секрет – це обізнаність. Будьте обізнаними, слідкуйте за нашими відео, підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписалися, будьте здоровими, стрункими і отримуйте задоволення від себе і від життя.